Методи і форми наукового пізнання. Весь підхід нашого розгляду пізнавальної проблематики привів до необхідності докладніше з'ясувати суттєві особливості наукового пізнання, адже немає сумніву, що наукове пізнання сьогодні є найрезультативнішим і найавторитетнішим. Ми досить часто, обговорюючи якісь складні питання, посилаємося на науку. Чекаємо саме від неї або рішучих підтверджень, досягнення суджень і позицій, або безсумнівних їх спростувань. Загальні особливості наукового пізнання вже було окреслено. Детальніше ознаки науки, її місце в житті сучасного суспільства розглянемо в підсумковому розділі. Зараз же звернемо увагу на найважливіші особливості науки як пізнавальної діяльності. Наукове пізнання постає як усвідомлене та свідомо організоване, тобто як знання про те, що продукувати, нагромаджувати та поліпшувати знання. Дуже суттєвим, можна сказати, генетичним складником науки постає метод Рене Декарта. Метод – це порядок і послідовність пізнавальних дій, що їх свідомо обґрунтовують та цілеспрямовано застосовують. Загальні особливості пізнання проявляються у науці через наявність в ній трьох рівнів пізнання – емпіричного, емпірично-теоретичного і власне теоретичного. На емпіричному рівні пізнання спрямоване на здобування наукових фактів. За висловом Френсіса Бекона, факти – це життя науки. Основне завдання емпіричного пізнання – фіксація, нагромадження та перше опрацювання фактів. Тому і результатами емпіричного пізнання є факти та певні форми їх зведення, такі як класифікація, типологія та тарифікація. Звернімо увагу на те, що факти – це не просто події або явища, що відбуваються або відбулися для науки, далеко не все з такого може бути фактом. Для того, щоб певне явище стало фактом, воно повинно бути зафіксоване з допомогою певного інструментарію науки, описане науковою термінологією. Звідси й форми емпіричного пізнання, описи, зведення, протоколи. Особливе значення мають протоколи, бо вони є найпершими фіксаціями фактів. У сучасному науковознавстві фігурує поняття протокольних суджень, яке має досить часто вирішальне значення щодо надійності самих фактів.
Коли факти здобуті та певною мірою впорядковані, виникає необхідність їх подальшого інтелектуального опрацювання. Тут на перший план виходять деякі загальнологічні інтелектуальні процедури. Проте в науці вони також здійснюються чітко, ретельно контрольовано із застосуванням спеціальних операціональних засобів, наприклад, апарату математичної логіки. Отже, тут фігурують метод аналізу та синтезу, індукції та дедукції, формалізації та ідеалізації. Результатом теоретичного пізнання постають наукові теорії, системи раціонально-логічних тверджень, понять, принципів, законів, що віднесені до певної сфери реальності. Як звичайно, наукові теорії будуються за принципом піраміди, угорі розміщені вихідні концептуальні принципи науки, що фіксують її фундаментальні установи, наприклад, закони Всесвіту всюди однакові, світ є впорядкованим, тобто має регулярність, а не безла, а не є безладним. Все підлягає формалізації та математичному обчисленню. Будь-що існує, можна уявити у формі системи. Далі йдуть принципи, що фіксують фундаментальні, якісні характеристики досліджувальної реальності, потім теореми, закони, твердження, поняття, фактичні дані. Теоретичне пізнання, як звичайно, відбувається у формах міркування, інтелектуального споглядання, уявного конструювання та уявного експериментування. Всі вони спрямовані на побудову наукової теорії. Найчастіше при цьому використовуються такі методи, як аксіоматичний, теоретичного моделювання, гіпотетично-дедуктивний, сходження від абстрактного до конкретного, поєднання історичного та логічного, системно-структурний. Останнім часом у науковознавстві звертають увагу на важливу роль експериментально-практичної бази науки, де створюються інженерні забезпечення наукових досліджень, прилади, проводять експериментальні випробування наукових положень. Отже, наш екскурс у методологію наукового пізнання свідчить про те, що сучасна наука постає досить, досить насиченою та різноманітною, а водночас і складною, з арсеналом тих засобів, які вона застосовує з метою підвищення достовірності та ефективності людських знань.